Яка з нерівностей виконується для будь-якого значення змінної х? Оберіть. Правильне твердження Г. Чому? Х квадрат – це завжди невід'ємний вираз. Він може бути або більше за нуль, або дорівнювати нулю. Ще кажуть, що тут х може бути будь-яким дійсним числом. Відповідь Г правильна. Швиденько пробіжіться по іншим питанням і перевірте, чому там неправда. Х квадрат не може бути від'ємним. Х квадрат, звичайно, більше за нуль. Так, але буває випадок, коли х в квадраті може дорівнювати нулю. І тоді нам підійдуть всі значення, крім нуля. А тут потрібно для будь-якого значення змінної. Х квадрат менше за нуль взагалі не може бути, я вже казала. А менше рівно він тоді тільки, коли х дорівнює нулю. Тобто ця нерівність виконується тільки для х дорівнює нулю, а не для будь-якого значення змінної. Ну і х квадрат, оскільки це значення невід'ємне, якщо додати одиничку, то буде строго більше за нуль для будь-якого значення змінної. Це також не є правильна нерівність.